Найсильніший шахіст Європи XVIII століття Франсуа Андре Філідор. Ще й сьогодні шахісти використовують дебют, що носить його ім'я «Захист Філідора». Його праця «Аналіз шахової гри», що вийшла у 1749 році, поклала початок вивченню теорії шахів. У наступні півстоліття книга витримала у різних європейських країнах 42 перевидання. Втім, Франсуа Філідор ще й знаний композитор, один з творців французької комічної опери. У 1759 році у Парижі була поставлена його опера «Блез Башмачник», що мала величезний успіх і була виконана 70 разів підряд. Опери «Солдат-чарівник», «Коваль», «Садівник і його пан» теж полюбилися публіці. Світової слави зажила і кантата Філідора «Пісня століття» на вірші Горація. Пішаки – душа партії.
Кузня інженерних кадрів російського флоту. Санкт-Петербурзьке училище корабельної архітектури є одним із перших навчальних закладів у Росії, де почали на професійному рівні готувати механіків, гідравліків та інших спеціалістів для служби у морському департаменті. У 1798 році разом із Петербурзьким було відкрите училище і в Миколаєві, але воно проіснувало лише 5 років. У той же час петербурзький заклад динамічно розвивався і нині досяг статусу військово-морського інженерного інституту. З практичною і науковою діяльністю його викладачів та випускників пов'язані становлення і розвиток вітрильного, парового, броненосного, дизельного і сучасного ракетно-ядерного атомного флоту Росії. Знання справі, вірність службі, користь вітчизні.
Перша світова війна. Для Росії 1915 рік видався невдалим. Наступ німецьких і австро-угорських військ загрожував поразкою у війні. У березні 1916-го командувачем Південно-Західного фронту став генерал Олексій Олексійович Брусилов. В листі до дружини він писав: «На серці у мене тривожно, радості немає, але є тягар страшної відповідальності».
Брусилов запропонував завдати головного удару по ворогу силами свого фронту. Інші фронти мали скувати резерви супротивника. Це була одна з найбільш масштабних наступальних операцій Першої світової. Вороже військо було відкинуте на 65 кілометрів, а його втрати були втричі більшими, ніж у російській армії. У пам'яті нащадків ця подія запам'яталась як Брусиловський прорив. Зроблено все, щоб був успіх. Решта у руці Божій.
Режисер фільмів «Фініст Ясний Сокіл», «Нові пригоди капітана Врунгеля», «Цар Іван Грозний» Геннадій Леонідович Васильєв. Свою творчу кар'єру майстер розпочав на кіностудії імені Горького. Першим успіхом режисера став дитячий казковий кінофільм «Фініст Ясний Сокіл», відмічений премією на міжнародному кінофестивалі в Хіхоні. Герої билин і казок ще не раз з'являлися в кінострічках Геннадія Васильєва. Серед них фільми «Василь Буслаєв», «Чорний принц Аджуба». У 1985 році майстер уперше звернувся до жанру історичного фільму, екранізувавши роман Валентина Іванова «Русь споконвічна». Останньою роботою Васильєва став фільм-казка «Чарівний портрет», знятий у 1997 році спільно з китайськими кінематографістами. Кіно – це диво. І шкода лише, що ніякі дива не викликають за собою миттєвих бажаних життєвих змін.
У наступному випуску герой російсько-японської війни 1905-6 років, командир крейсера «Варяг», контр-адмірал Всеволод Федорович Руднєв. Сторінками історії Московської духовної академії, 1946 рік, 31 серпня 1990 року західні та східні німці закріпили своє рішення про об'єднання Німеччини підписанням окремого договору. Сьогодні День авіації України. Своє професійне свято відзначають як військові, так і цивільні авіатори.